Всім привіт! Маємо для вас ось такий прикольний мікрофон від HyperX. Це вже друге покоління. SoloCast 2, повністю оновлена модель. Перший SoloCast виглядав стильно, і цей теж дуже крутий. Чого тільки варта ось ця система стійки, щоб використовувати мікрофон максимально зручно. І підійде буквально для будь-яких задач, для стрімів, для розмов, також класні характеристики і відсутність будь-яких зайвих елементів, тільки все необхідне. М'ют, живлення та можливість кріплення на різні пантографи. Одна 3/8 дюйма, друга 5/8. Швиденько відкриваємо, дістаємо сам мікрофон, він в такому мішечку для транспортування, і також кабель. Ви просто подивіться, який він мінімалістичний, у формі такого циліндра. Зверху є решітка самого мікрофону. Вона зроблена з металу. Він повністю зроблений з матового, трохи шершавого пластику, який не збиратиме відбитки. Він якісний і відчувається міцним. На нижній частині у нас прогумене кільце, ну а на верхній частині є сенсорна кнопка м'юту мікрофона. Індикатор тут переїхав на передню частину, адже коли ви будете користуватись мікрофоном з нахилом, ви не завжди можете бачити цю верхню кнопку. Ну і також позаду є вхід для Type-C для живлення цього мікрофону. Тут вже вбудована система антивібраційного кріплення. Всередині мікрофон підвісили на спеціальні гумові стропи, що максимально прибирає всі небажані вібрації і шуми. А ще деякі можуть запитати, де ж тут поп-фільтр. Він тут теж вбудований всередину. Спрямованість цього мікрофона кардіоїдна. Це значить, що він буде максимально точно та чітко записувати звук, який надходитиме прямо перед ним, і не буде захоплювати все те, що відбувається за ним. Частотний діапазон у нього від 20 до 20 тисяч Гц, ну а чутливість від -7,8 до 3 дБ. А ще цього малого можна налаштувати у фірмовому софті від HyperX. Приходьте до нас, тестуйте та купуйте. Ми магазин геймерських девайсів Зона 51 є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.